Сьогодні ми попрацюємо з реченнями і будемо визначати члени речення. Але перед цим прошу згадати, що в сьомому класі ми вивчали дієприслівники. І вивчали також, що дієприслівники утворюють дієприслівникові звороти. Згадайте, що дієприслівники одиничні або дієприслівникові звороти виступають в реченні обставинами. І ось обставини, які виражені одиничними дієприслівниками або дієприслівниковими зворотами, на письмі виділяємо комами. Наприклад, тонкий лист, облітаючи з жовтих дерев, лягає на плечі. І пам'ятаємо, що не минаємо ми ці підказки, ось суфікс юче, і він нам говорить, що у нас облітаючи – це дієприслівник. А біля дієприслівника у нас є залежні слова, облітаючи з, де-, з жовтих дерев. Тому дієприслівник утворює разом із залежними словами дієприслівниковий зворот, облітаючи з жовтих дерев. Підкреслюємо його як обставину і обов'язково виділяємо комами. Пригадали. А тепер переходимо до вправи сто дев'ятнадцятої. Прочитайте речення, у яких із них виділені слова є обставинами причини, а в яких обставинами мети. Поставте питання від дієслів, дієслів присудків до обставин. Ну, ми пам'ятаємо, що до обставин завжди ставить питання дієслово присудок і ніякі інші члени речення. Працюємо з реченнями. Перше речення. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Ми бачимо інфінітив, знаходимо граматичну, є сполучник та, і знаходимо граматичну основу. Кобзар ішов та сів. Кобзар, підмет, ішов. Один присудок, другий присудок сів. Присудки однорідні між собою, поєднані сурядним сполучником та в значенні і.
Від підмета немає залежних слів означень, тому ставимо питання від присудків. Від першого присудку є залежне слово «ішов до Києва». Ішов куди? До Києва. Це у нас обставина місця. Підкреслили і зверху написали місце. Місце. Тобто, щоб чітко знати, який це вид обставини. І ось дуже цікавий момент. Пам'ятаєте, я вам говорила, що інфінітиви можуть виступати будь-яким членом речення. І ось тут у нас, дивіться, кобзар сів. Сів з якою метою? Щоб спочити. Тобто ми можемо це речення інфінітив замінити підрядною частинкою. Ішов кобзар до Києва та сів, щоб спочити. В такому випадку у нас е, інфінітив виступає обставиною. Раз питання з якою метою, значить обставина мети. На попередньому уроці ви вже повинні були вивчити види обставин. Отже, як бачимо, тут обставина мети. Наступне речення. Хлопець занімів від здивування. Граматична основа хлопець занімів і занімів від здивування. Ставимо питання. Занімів чому? З якої причини? Ми навіть можемо по-іншому трішки сказати. Хлопець занімів, бо здивувався. Тобто ми вказуємо на причину. Занімів чому? Від здивування. Отже, у нас словосполучення іменник плюс прикметник виступає обставиною причини. Причини. Зверху олівчиком напису, надписуєте причини. Наступне речення. Розгубившись на хвилинку, Марко не зрозумів, чи Кіра жартує, жартує чи ні. Ну і зразу ми бачимо дієприслівник і суфікс «вши». Це не одиничний дієприслівник, а із залежним словом на хвилинку. Тому в нас утворюється дієприслівниковий зворот, який є обставиною, розгубившись на хвилинку. Зараз ми з'ясуємо, яка це обставина, який вид обставини, поставивши питання.
Граматична основа. Марко не зрозумів. А не зрозумів чому Марко? Бо він розгубився. Тому у нас дієприслівниковий зворот є обставиною причини. Далі продовжуємо. Ми бачимо е, повторювальний сполучник розділовий чи-чи. І граматичну основу Кіра жартує. Тобто у нас складне речення, ось тут межа, тому стоїть кома між частинами складного речення. Друга частина Кіра жартує чи ні. Ось однорідні присудки. Більш ніяких другорядних членів речення в другій частині немає. Четверте речення. Бурлаки завернули в яр на відпочинок. Граматична основа. Бурлаки завернули, завернули в яр. Завернули куди? В яр. Це у нас місце, обставина місця, зверху так і надписуєте місце. А завернули вони в яр з якою метою? Щоб відпочити. Тобто завернули на відпочинок. З якою метою? На відпочинок. Обставина на відпочинок є у нас обставиною мети. Мети. І повертаємося до завдання. Які у нас обставини виділені слова є обставинами причини, а які обставинами мети. Спочивати – це обставина мети, ми надписали, від здивування – це обставина причини, розгубившись на хвилинку – це обставина причини, і на відпочинок – це обставина мети. Розглянемо вправу сто двадцять другу. Отут якраз ми попрацюємо з інфінітивами. І будьмо дуже уважними, щоб не помилитися у визначенні, яким членом речення є інфінітив. Василь дуже хотів побачити знайомого. Граматична основа. Василь Хотів побачити. Це, це інфінітив у нас входить до складу складеного дієслівного присудка. Хто призабув, табличку відкрили і згадали. Бачите, бажання висловлює присудок, допоміжне дієслово вказує на бажання якесь. А основне значення логічне падає на інфінітив. Хотів побачити кого? Знайомого. Це у нас додаток. Кого що? Знайомого. І ми вже пам'ятаємо, що ми додаємо, коли визначаємо додаток. Хотів побачити кого що знайомого. Це знахідний відмінок, без прийменника, тому це у нас прямий додаток. Прямий додаток. Хотів побачити, в якій мірі дуже. В якій мірі дуже. І знову ж таки, ви можете використовувати табличку. Види обставини, якщо ми стаємо, ставимо запитання, дуже, хотів побачити, якою мірою дуже. Отже, перед нами обставина міри і ступеня. Собі тут записуйте олівчиком підказки. Міри і ступеня. Мені незручно писати, а ви олівчиком записуйте, щоб зрозуміло було. Міри і ступеня. Друге речення. Наталка прийшла навідати подругу. Наталка. І ось тут нам треба розібратися, де граматична основа. Прийшла навідати чи прийшла? Звичайно, що присудок прийшла. Тому що навідати – це вже наступна дія, яку вона виконує. Прийшла з якою метою? Щоб навідати. От ми можемо сказати, прийшла, щоб навідати. Оце «щоб» ми можемо використати. Щоб навідати. Інфінітив. Навідати кого? Подругу. Зверніть увагу, якщо в нас обставина інфінітив, то ми можемо від обставини ставити питання і, так як це у нас дієслово, можемо ставити питання і до додатка, і до обставини. Навідати кого? Подругу. Кого що? Подругу. Це теж у нас прямий додаток, помічайте собі. Так, обстав... навідати обставина мети, надписуєте мета, подругу це у нас прямий додаток, бо стоїть у знахідному відмінку без прийменника. Командир наказав відкрити вогонь.
Де у нас граматична основа? Командир наказав чи командир наказав відкрити? Звичайно, що командир наказав. Тому що відкривати вогонь буде не командир, а ті, кому він віддав наказ. Отже, командир наказав що? Кого що він наказав? Що саме наказав? Наказав відкрити вогонь. І тут у нас іде додаток. Звичайно, що непрямий додаток, бо інфінітивом. Відкрити кого що? Вогонь. А ось вогонь – це у нас іде прямий додаток. Учитель попросив учнів занести книжки до бібліотеки. Граматична основа. Учитель попросив. Попросив про що? Занести. Ось інфінітив у нас теж є додатком. Попросив кого? Учнів. Це у нас родовий відмінок. І пригадайте, якщо в нас родовий відмінок, якщо е, родовий відмінок, то пам'ятаєте, якщо перед дієсловом присудком є частка «не», то це буде прямий додаток. Але, як бачимо, перед дієсловом немає частки «не», тому це непрямий додаток. І ось, знову ж таки, в нас додаток виражений інфінітивом, тому ми можемо ставити питання і до обставини, і до, до додатка. Занести кого що, книжки. Це у нас знову ж таки додаток, знахідний відмінок без прийменника, тому прямий додаток. Занести куди? До бібліотеки. Це у нас обставина місця. Надписуйте всі ці прямий, місця, види додатків, обставин. П'яте. Восьмикласники отримали завдання прочитати роман Осипа Назарука. Граматична основа. Восьмикласники, підмет, отримали, отримали кого що завдання, знахідний відмінок, прямий додаток.
Далі наступне словосполучення, зверніть увагу, інфінітив. Ох, це інфінітив. Завдання прочитати. У нас ми ставимо питання від додатка. Від додатка іменника. Тому ми маємо право ставити питання тільки як до означення. Яке завдання отримали? Прочитати. Тобто це у нас буде означення, але це означення буде неузгоджене, бо виражене інфінітивом, а не прикметником або дієприкметником. Далі, раз у нас означення інфінітив, то навіть від такого означення ми можемо ставити питання і до додатка, і до обставини. Прочитати кого що? Роман. Це у нас знову ж прямий додаток, бо знахідний відмінок. І далі роман Осипа Назарука. Роман чий? Осипа Назарука. Це в нас означення неузгоджене, бо виражене іменником. Шосте. Ми з друзями поїхали відпочивати в Карпати. Граматична основа в нас складений підмет, так, займенник плюс іменник. Ми з друзями поїхали. Поїхали куди? В Карпати. Обставина місця. З якою метою, навіщо ми поїхали в Карпати? Щоб відпочити. Тобто відпочивати – це у нас інфінітив. Тут у нас обставина мети. Надписуйте, щоб не забулися. Мети, ось зверху надписуйте. І останнє речення. Після дощу прибігли в ліс діти збирати гриби. Граматична основа. Діти прибігли. Прибігли після дощу. Прибігли коли? Після дощу. Це обставина часу. Зверху надписуйте час. Вид обставини. Прибігли в ліс. Прибігли куди? В ліс. Це обставина місця. Надписуєте місце. Прибігли збирати. Прибігли з якою метою? Щоб збирати гриби. Тому збирати – це у нас обставина мети. Інфінітив у нас тут обставина мети. Раз у нас обставина виражена інфінітивом, то ми можемо, маємо право ставити питання як до додатка, так і до обставини. Збирати кого що? Гриби. Це у нас прямий додаток, тому що виражений знахідним відмінком.